Що таке? Ну, давай, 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 Вітання, давай. Так. Так, щас, щас, Тань, квіточка, щас. Дивись, так, лапочка, давай.
З восьмим марта.
Так опусти цвіти, я ж не чую, що ти говориш. А ну.
З восьмим марта поздравляю тебе. Держи.
Держи. Ну давай, давай, покажи, що там, покажи. Тьомтик раз, тьомтик два, тьомтик три. А ну, квіточка, показуй подарунок. Третій раз треба, що ще два. Квіточка, ну третій так, ну що ти теж? А ну показуй, квіточка. Дер- Ну дай, давай, я ж хочу бачити. Що ж там, лапочка?
О,
Ага, да, ти думаєш. Духи, квіточка.
та ти що, диви ще ж.
Ну, квіточка, це все тільки для тебе. Це все тільки для тебе. Ага. Отак. Отак уже.
Відкрий, понюхай.
Відкрити понюх.
Ну, знаєш, квіточка, понюхай, каже зайчик, щоб ти пахла і цвіла до лапотусічки. Вчора мав тебе вмастити, так духайся, давай. Що ж ти, квіточка, ми ж лапочка ж каже, давай. Який щасливий, диви, який щасливий, е? Раз, два. Та ну починаєш, там понюхай, подухаєш дома. А ну, Косінька пахне, а ну нюхай, квіточка. М, Ой, які мамина. Буде перший вопрос, чого ти вчора не поздравляв? Покажи, квіточка, ти вчора де була?
На роботі.
Квіточка, ви знаєте, вона в нас е, відкрила свою пекарню і в неї дуже багато заказів. Як заказати твої вкусняшки? Ноль?
нуль дев'яносто сім нуль сім нуль чотири нуль вісімдесят дев'ять. Я ще хочу сказати, що е, варенички вже можна з творогом і з локотою.
Що таке лопота?
Ну, е, с- так якби творог це з молока, а з кислого, а локота це з солодкого молока.
Угу. Да, так що дивіться, ви поняли, да?
Бомбійський.
І квіточка просто вчора була в ночну, а зайчик тікав, плакав, ждав, да? Та й зробив квіточку, да. Сьогодні вже квіточка буде ще цьомати ввечері, буде тебе обнюховувати твої духи. Так що, мої хорошенькі.
Спасибо.
Та ну починається. Ні, ну яка щаслива пара, а? Абрам і Сара. А, що ще, вам ще дати рибки? Чи вже тортика дати вам? Дивіться, це дуже вкусно. Тут іде форелечка, аскалара і тунець.
Света, давайте маленький попробуем.
Маленький, согласна. Поки женщина думає, мужчина вже каже, да, п'ятсот тридцять. А я вже бігом ставлю на віси, щоб ви не передумали. п'ятсот тридцять, да? Та ми швидко, бачите, не відходя.
Да, пятьсот
п'ятсот сорок, будь ласка.
Что мне что-то нравится, он тут же купит молча.
Молодець.
двадцать.
Ставте на віси. Дуже вкусна колбаска з сиром, дуже смачна. На сто вісімдесят гривень.
Свет, а есть в ведерках?
Нема, нема, тако трошки роз...
Света, гривны не хватает.
Не хорош, не надо.
Все, спасибо.
Давайте. Так, е, даю так, сюди буде і малосолочка.
Малосолка.
Так нормально сама все смачно буде. По дев'ятсот гривень. Плюс п'ятсот сорок. сімсот тридцять, будь ласка. Ми працюємо, ми на роботі, ми вас обіймаємо, любаємо. А? Співати зразу до Люби пісню. А сорочка мамина біла, біла, а Любанька наша серцю. Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Люба, добрий день.
Добрий день. Добрий день.
Люба, Люба, цілую тебе в губи. І ти красуня, ти красуня золота. А я тебе люблю, люблю всегда. Гопацюки, гопацюки. Я ти...
Світулечка моя, Лисюнечка, привіт.
Ну, прийміть, будь ласка, невинний поцілуй з невинним букетиком, з невинною, пожалуйста.
Дякуємо. Ой, мама дорогая, дякую.
Любочка, ну ти ж знаєш, зайчик.
Боже, красота.
Ой, ми ж обіцяли, що до Люби прийдемо, пошли.
Світулечка. Та що ж ти тут такого?
Любочка, Любунька, ну дивіться, дівчатки, мої мальчики. Ви знаєте, коли заходжу до Люби в контейнер, тут просто, ви питаєте, де вишиванка. Ось ви коли ви тільки виходите, йдіть все время прямо. І ви опираєтеся в цю прекрасну жінку. Люб, це для чоловіка?
Було, це для символу.
Є, є кому дати. Є кому дати. Ви мене розумієте, да?
Заходь.
Боже, дивіться, а іконки, які у Любочки, дівчатки.
Є іконки і великі, і маленькі, такі різні такі.
Боже, Ніколайчик, та ви що?
Бачите, гарненькі.
Боже мій, дивіться, боже, Любочка, яка тут... А досточок, ой, набор досточок, да?
Так, це такі подарункові собі, може, тарілочки він.
Девочки, чотириста гривень. Следующее свято ти переживаєш, що мені дарити. От подариш мені набор досточок. Що?
Нам не такі треба.
Та додому мені.
А, додому, да.
А ну,
Додому, я ж хазяйка, дівчатка, впереді Пасха. Дивіться, яйця є.
такі гарні, такі гарні.
Такі не красиві, вообще, дивися, Лесь, дивися, боже. Я хочу сказати, що в нашої Любочки є все. Люби, а ну платочки мені давай. Я для мене плат...
Ой, і такий платочок, дивіться, фіолет, е, бі- бірюзовий.
А дивіться. Давай, я ж хочу вдівати. Дивіться, набор на кухню. Полотенечко, лопатки. Геть дивися, звише. Боже, це вообще. Боже, дівчатки, дивіться, не забувайте, що корзиночки. А де корзинки? Ти ще не привезла, Любочка?
Ще ні, трошечки скоро вже буде.
Трошечки скоро вже буде. Трошечки опять ця булава мені під руку.
Так, ми ще чуть по...
Ну прямо вона проситься мені, да? Ну прямо вона проситься, моя. Муа, муа, муа.
Так, покупателі, приходьте, бо голова на місці.
Так. <laughs> Так, Любочка, боже, а буси, дівчатка, я не знаю, я ось тако. Люба, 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 целую тебя в губы. И ты красотка, ты красоточка моя. Боже, одеваешь таку цю хустиночку сразу, да? Українська жінка, дивіться, гарненько.
А ну, гарно чи ні?
Любочка. Ну, звісно, гарно.
А ну.
Дивіться, ось, буси є, зараз ще красні губи. Де красна помада, Любочка?
Файно, файно.
Воно пойдет? Да, хорошо. Файно? Файно.
О, гарно
Чуєш, Любочка, це кого брати? Це кого брати на?
Ой, Марічко, чучері, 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 розчеши мені кучері, кучері, кучері. Я чесала.
Сала чесала, якби мати не знала, не знала, не знала.
Ти не знала, не знала, не знала. Опачуки, а ось дивіться, хлопчик чи дівчинка?
Е, Це хлопчики і дівчинки.
Іди, мій хорошенький.
Це є така
Диви, отако, ти мамина. Диви, які вони, боже, які вони красиві.
Світулька, та такий тобі подобається.
Мамина Любочка, Любочка, держи таку чергу. А дивіться, які оці, дивіться, це,
Ляльки-мотанки, да?
Це лялька-мотанка, так.
е, мод, дивіться, вона должна бути завжди, це як оберіг, правда вам кажу. Я вам хочу сказати, що в нашої Любочки є абсолютно все, опять ця булава коло мене. Опять вона коло мене. Так, Любочка, що ми йдемо туди, так, тьотю.
Так, давай дядю, тьотю.
Ідіть сюди, тут же ж це ж Леся, це ж не всі сюди. А вишиванки, дівчатка, подивіться, які красиві вишиванки. Це просто взагалі неймовірно круті, дівчатка.
Є такі, є хлопчачі дуже гарні.
Любочка, я хочу вже, знаєш, оту жовту, жовту.
Отакі.
Мені Люба подарила жовту і красну вишиванку.
Е,
І я так уже хочу десь в той жовтий піти.
да, надо. На Пасху, наприклад, додівати, так.
Піду, піду. На Пасху, да? От я до мами, на, ми ж кожен рік до мами їдемо на Пасху, я її вдіну.
Так.
Так, Любочка, дивіться, дівчатки, а ну оце синє покажи. Є розміри, а подивіться для мужчин. Мужчини, для вас теж є розміри вишиваночок.
І, і, і такі, і ось такі, і зелені, і сині, і
Любочка, ну я номер телефона, дивіться, я номер телефона Любин поставлю під роликом, тому що, дівчата...
ось така, наприклад, є.
<coughs>
О.
Люба, я вже собі все. А це, диви, Ле, Люб, Лесь, дивися, подивися. Подиви, яка, боже.
Даже буси, бачите, такі, як вони плетуться з двох сторін.
Ой.
Можна чорні, можна червоні. Можна платічка.
Боже, дівчатка, це вообще просто, вообще.
Таке, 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 яке захочете.
А ще, Лю- іди сюди, Леся, ще можна отаке, іди сюди. Пожалуйста. Ну, ну бач, пожалуйста, все по дисципліні.
Ой, це наша
Все по-нашому. Все, ну, дві-три рюмочки, Лесь. Я ти що думала? Що, Света, Любочка? Рибульку забереш з колбаскою додому, ми не будемо їсти.
А пахне тут добре.
Ми будемо...
А вдруг?
Успокойся, Любочка, і буде...
Дякую.
А з домик, ти що, сісти в нього і закритися? Це туалет?
Це, це, то, це копілка туалету, тут наші гроші.
Любочка ти моя. Так що, дівчатка, це вообще, дивіться, оберег, він, дивіться, е, всегда должен бути в хаті, всегда.
В домі, так.
Дівчатка, говорю вам правду, опять булава. Та ти що, вона є скрізь.
Вона скрізь є. І це я захищаюся від.
А для, покажи мені для діток, боже, які красиві.
А дивіться, в мене ще є для діток малесеньких, коли хрестите дітей, хрещення, то є при, пі,
Люба, Любочка. Дивіться, полотно.
Крижма.
ця крижемочка, так.
А платять, боже мій, боже, Леся, кажу тобі, роди дівочку.
От.
Леся, диви, диви.
Мащупенька, будь ласочка.
Боже мій, подивіться на мань. А оці ось такі зелені, боже мій. Я хочу, дівчатка, подивіться, що на наших манюнь.
Я знаю, що
Боже, в кого?
і така, і ще така є. Ну, всяке, всяке.
Та яке хочете, що дівчатка в нашій Лю... Дивіться, під кожним цим роликом я оставляю любий номер телефона, дівчатка.
О, дивіться, які гарні.
Диви, ті мамині, диви.
На малесеньких, малесеньких.
Дівчатки, це вообще.
Такий файний віночок до цього і все.
Люб, е, де... Цей, вішаємо.
Дякуємо. Все, дякую.
Лесь, іди сюди. Лесь. Дивіться, дівчатка, казали, треба їсти при воспаленні легких сало, огірочок.
І, чис... і цей.
А чесночок де? Я ж не... Любонь, що таке? Я забула чесночок.
Оце, на, гірчичку, ну а як?
Гірчичка, да? А що таке? А сюди що, воду наляємо світу?
Так, у мене є водичка, ти п'єш воду, синочок?
Я п'ю, да, я ж п'ю воду. Ну, вода, воду не газовану я п'ю, Любочка. Ну, а чого ж? Я п'ю тільки не газовану. <coughs> Леся, дивися, клієнтів создавати. Приходіть.
Да, Любанька?
Да.
Одним словом, дівчатками, ЛЮБОЧКИ, правда, є все. Що ви тільки захочете. Особливо вишиванки, вони, дивіться, на діточок, на мальчиків, да? А оці платочки, то я не знаю. Тут, тут є все, і сама є. Щас, Люба, я ж должна платочок.
О.
Гарненько, дивись. Дівчатка, такий.
Це великий молоток, це гарний такий добротний. Тут є, звісно, теж гарно, ну а як же?
А я ж, по-твоєму, теж, ж, ну, ти розумієш, добротна, гарна.